Привіт, любі малята! Я сьогодні вирішила до вас завітати в гості. А прийшла я не сама, а з своїми друзями. Вони для вас дещо приготували. А ось і перший мій друг. Це ведмедик. Він просить вас допомогти порахувати предмети та сказати, скільки їх всього, і знайти відповідну правильну відповідь. Ну що ж, почали? Порахуйте, скільки всього котиків на картинці, та знайдіть правильну відповідь. Скільки всього риб на картинці? Знайдіть правильну відповідь. А скільки всього морквинок на картинці? Порахуйте та скажіть правильну відповідь. А ось до нас завітав слоник. Допоможіть йому сказати правильну відповідь. Де один предмет, а де багато? Покажіть, будь ласка, де один огірок, а де багато огірків? Де один лимон, а де багато лимонів? Покажіть. Де один ананас, а де багато ананасів? А ось це лев. Він хоче також допомоги від вас. Розставте відповідні знаки більше, менше чи дорівнює, порівнюючи предмети. Увага на картинку. Який знак ми поставимо, якщо у нас з лівої сторони 9 квіток, а з правої одна? Який знак ми поставимо, якщо з лівої сторони багато дітей, а з правої сторони тільки троє? А ось наступне завдання від мавпочки. Де знаходиться малина? Де знаходиться квітка? Де знаходиться муха? А ось ведмедик. І він до нас прийшов із зашифрованими цифрами. Уважно роздивіться картинку та дайте правильну відповідь, які цифри заховались.
Любі діти, ми допомогли всім звірятам. Давайте ми з вами на завершення нашого заняття пригадаємо склад числа 4. З яких цифр складається число 4?